У великій війні немає маленьких справ. Із нагоди Дня Незалежності президент Володимир Зеленський звернувся до кожного громадянина зі словами подяки за внесок у розвиток країни. Військовики, рятувальники, сапери, енергетики, волонтери, медики, освітяни, підприємці – кожен важливий у боротьбі проти ворога, наголосив глава держави.
Сьогодні ми відзначаємо тридцять другу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас. І за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен. Бо ця боротьба за те, що важливо кожному, це незалежна Україна. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Сьогодні я хочу присвятити це привітання саме тобі. Тобі, хто дає Україні незалежність. Тобі, воїне, ти став на захист України. Я дякую кожному солдату і матросу, кожному сержанту і старшині, кожному офіцеру, кожному генералу. Вам, вам, батькові українського воїна, вам, матері українського захисника. Я хочу подякувати всім українським вчителям, які працюють, які змогли працювати навіть онлайн, які будують освічене майбутнє навіть там, де ворог зруйнував школи. Тисячі українських медиків, які рятують тисячі життів. Українські лікарі, медичні сестрички, медичні брати, бойові медики, ті, хто двадцять чотири на сім не відпускає життя і бореться за нього. Минулої зими ми пережили масовані ракетні атаки, загрозу блекауту, були різні моменти, коли міста стояли у темряві, коли був холод. Була і незламність, і коли наші люди працювали і повертали світло, тоді було і гучне «Слава Україні! Слава українським електрикам!» І підіймали келихи за П П О та наших енергетиків. І у світлі, і у темряві з нами були наші новини, наші українські журналісти. З нами була правда, і світ чув Україну. І коли ми пишаємось, що потопили флагман ворожого флоту крейсер «Москва», коли радіємо влучанням по Кримському мосту, тоді ми дякуємо і тим, про кого зараз теж не скажеш, імена не назвеш, але про кого в майбутньому напишуть книжки, обов'язково знімуть кіно. Дякую вам. Ви всі важливі. Як і кожен з тих, хто не має права на помилку.
Хто розміновує наші території, наші міста і села, наші поля, хто засіває поля попри обстріли, хто попри обстріли збирає урожай, хто доставляє його по країні, аби у нас був хліб. Важливий кожен. Кожен, хто працює і дає роботу іншим, сплачує податки, за які забезпечується військо, оборона, рух вперед і майбутня перемога. Кожен, хто організовує збори та підтримує вогонь волонтерства цієї щирої української єдності.
Країна гордих, героїчних та хоробрих. Привітання з Днем Незалежності у своєму телеграм-каналі опублікував і головнокомандувач Валерій Залужний. Давайте почуємо.
Країна нескорених, непохитних, незламних. Країна гордих, героїчних та хоробрих, де свобода і гідність завжди були ключовими цінностями. Вільна країна – це факти, об які розіб'ються ворожі задуми. З Днем Незалежності, Україно!